Відколи це нас, людей, зрівняли просто з плинтусом? Відколи ми самі в себе не віримо? Відколи ми не віримо один в одного, коли одні роблять мітинги, збирають петицію, інші пишуть: у вас нічого не вийде, ці петиції ні до чого, Конституція зараз на паузі. На якій паузі? Хто її ставив? І взагалі, хто має таке право ставити щось на паузу? Кожен із вас должен зрозуміти, що ми люди своєї країни, і ми багато що можемо вирішувати. Просто нам треба якийсь відсоток людей, хоча б сімдесят відсотків людей, щоб зрозуміли в своїх головах, що ця війна вже стала на такий етап, на якому просто гинуть люди. В нас немає ніякої інформації з приводу того, а що буде, а що буде далі, а що є зараз на часі. Інформацію, що робить зараз держава на цьому часі. Чому зараз випав сніг, держава не скаже: так, всім закупляємо термокостюми хлопцям, а не закупляємо ці грьобані канцтовари на кучу мільярдів грошей. Чому всі мовчать? Чому ці все ковтаємо ми всі? Та давайте вже включати голови, щось робити, щоб нас хоча б було, не знаю, сімдесят відсотків людей, які просто би все це рознесли, зайшли туди і, і задали всі ці питання. Вони нас абсолютно не бояться, тому що вони нас зрівняли з ні з чим. І ми в це віримо, що ми ніщо. А ми люди, які маємо знати, за що ми воюємо, що буде далі і що відбувається зараз. Ви скажете, що ми воюємо за свободу? Яка свобода там, де гине вся Україна, де гине нація наша? Яка свобода, де в людини немає ніяких прав?